Вітаю вас на моєму каналі. Хотів вам показати, як виглядає в мене на городі помідор Каста Супернова в відкритому ґрунті. Сьогодні дванадцяте липня. Тиждень йшли дощі, великі вітри повалили кукурудзу, картоплю та помідори. Тричі падав з неба град, трішки побило листя. Деякі листочки почали жовтіти та опадати. На жаль, таке буває часто при вирощуванні помідорів в відкритому ґрунті. Я гадав, що буде гірше. Але, не дивлячись на такі складні природні умови, помідори Каста стійко вистояли і далі в'яжуться та цвітуть. Да, це, мабуть, вплине на врожайність. Також з'явилися нові пасинки, на яких почали в'язатися помідорчики. Це досить ранній помідор. Період дозрівання томату Каста Супернова шістдесят-сімдесят днів після висадки розсади в відкритий ґрунт. Ясне діло, що терміни дозрівання залежать від кліматичних умов та від якості розсади. В минулому році я на початку липня вже збирав та продавав ці помідори. В цьому році вони щось повільно дозрівають, мабуть тому, що вночі досить холодно. Розсада даного гібрида Каста F один була посаджена в відкритий ґрунт чотирнадцятого та шістнадцятого травня. Це досить великі помідори. Середня вага цих томатів двісті-триста грамів. І це не межа. У мене деякі плоди досягають шістсот грамів. Має властивість витягувати носик, що досить непогано впливає на попит на базарі. На вид гарний томат, соковитий та смачний. Томат Каста Супернова має яскравий червоний колір, щільні соковиті плоди. В цього помідора продуктивний і тривалий період плодоношення.
Каста F один мені дуже подобається, дуже добре підходить для салату, томатного соку, має смак справжнього польового помідора. Я вирощую помідори в відкритому ґрунті без поливу, тому все підживлення добривами я роблю по листу. Також декілька разів проводив профілактику проти фітофтори та вершинної гнилі на помідорах. Більше відео про вирощування помідорів на моєму каналі. Усього доброго, бажаю всім удачі!